Ревнощі – це не любов. Це страх втратити контроль. І найгірше, інколи люди думають: я ревную, значить, мені не байдуже. Насправді ти ревнуєш, коли мозок бачить загрозу зв'язку. Важливо, є здорові сигнали, а є тривожні тригери. Сьогодні я поясню різницю і чому ти можеш нервувати навіть тоді, коли об'єктивно все нормально. Почнемо з типів прив'язаності максимально просто. Тривожний тип постійно шукає підтвердження: ти точно зі мною, ти мене любиш, чому ти не відповідаєш? Уникаючий тип робить навпаки, коли стає близько, він відходить, зникає, морозиться, ніби йому норм. Безпечний тип не грає, він говорить прямо і не робить з тиші зброю. І ось магія, найтоксичніша пара – це тривожний уникаючий. Один тисне, щоб отримати контакт. Другий тікає, щоб повернути контроль. І це виглядає як любовна драма, але насправді це нервова система, яка не вміє заспокоюватись. Тригери ревнощів зазвичай банальні: тиша, прочитано, різка відповідь, зник на кілька годин, змінився тон. І твій мозок робить найшвидше, що вміє, домальовує найгірший сценарій. Не тому, що ти дурний, а тому, що мозок любить виживання більше, ніж правду. Але тут важливий момент: ревнощі – не інтуїція. Інтуїція зазвичай має факти, повторювані дивні збіги, реальні невідповідності, конкретні дії. А тривога має фантазії: мені здалось, я відчуваю, щось не так, але без опори. Як відрізнити? Дуже просто. Інтуїція говорить спокійно. Тривога кричить. Що робити, якщо ти ревнуєш і розумієш, що це тригер? Три кроки. Перше. Назви тригер. Коли ти зникаєш на п'ять годин, мене накриває. Друге. Назви потребу. Мені потрібен короткий знак, що все ок. Третє. Домовся про правило. Наприклад, якщо зайнятий, кидаєш одну фразу, і я не накручую. А якщо партнер нормальний, він не буде сміятись. Бо це не контроль. Це базова безпека. І фінал: ревнощі лікуються не тотальним контролем, а нормальними правилами зв'язку. Напиши в коментарях, ти більше тривожний, уникаючий чи безпечний. І якщо хочеш, зроблю парт чотири, як перестати накручувати себе і не зливати стосунки через дрібниці.